Мінус ще два ФСБшники в Російській Федерації. Бійці Російського добровольчого корпусу заявили, що провели рейд на територію Росії, в ході якого вбили двох співробітників Федеральної служби безпеки. Відповідна заява з'явилася в їх офіційному телеграм-каналі. Вони опублікували скріншот поста губернатора Брянської області Олександра Богомаза, в якому той звинуватив українських диверсантів у спробі прориву кордону у Климовському районі. Він написав у мережі 4 вересня, що ФСБ начебто запобігла спробі проникнення української диверсійно-розвідувальної групи до Севського району. Він також зазначив, що на місці зіткнення виявлено кинуті диверсантами озброєння та боєприпаси, у тому числі іноземного виробництва. Проте російський добровольчий рух почав рушити замки пропагандистських повідомлень. Як раніше зазначала, вони опублікували повідомлення, в якому висміяли заяви Богомаза.
Поздравляем ФСБ РФ с очередным выдавливанием. Успешное отбитие атаки украинских ДРГ не было бы таким успешным, если бы как минимум двое сотрудников ведомства не расстались с жизнью. Возможно, им стоило работать в отделе по борьбе с репостами. ФСБ такой точно есть. К слову, вы снова перепутали. Ваших мальчиков-конторских мужиков разложили не укр-ДРГ, а бойцы русского добровольческого корпуса.
Хоч як би росіяни не намагались у всіх бідах звинувачувати українську сторону, та в їх же великій державі є ті, хто незадоволений ситуацією. Добровольці наголосили, що саме вони ліквідували ФСБшників, а не українські ДРГ. Вони опублікували фото з рейду до Брянської області і скріншоти з публікаціями про ліквідацію представників ФСБ. Нагадаємо, перед цим на початку червня бійці РДК та Легіону Свободи Росії, які допомагають Україні оборонятися від російського вторгнення, розпочали чергову операцію у Білгородській області. У ході операції добровольці повідомили про успіхи. Зокрема, вони змогли взяти в полон кількох окупантів і знищити кілька одиниць ворожої техніки. Крім того, у липні бійці Легіону Свободи заявили про планування ще одного транскордонного рейду до Росії. Щодо Брянської області, то бійці РДК здійснювали туди рейд із боями ще у березні.